Російське Міноборони оприлюднило нове відео авіаударів по Сирії. Москва стверджує, їхня авіація десять разів обстріляла позиції терористів Ісламської держави. Насправді ж одна з ракет влучила в мирних мешканців та рятувальників, які саме розбирали завали після попереднього бомбардування. Є жертви. Офіційного підтвердження, що цей постріл здійснили саме з російського літака, немає. Проте в провінції Ідліб, де стався інцидент, авіанальоти здійснювали літаки Федерації. Жахливою помилкою назвав російську операцію в Сирії прем'єр-міністр Великої Британії Девід Кемерон.
And looking ahead and so forth. But for those families who get those letters, it's going to be a very miserable Christmas. Do you accept that?
За його словами, більшість нальотів російські літаки здійснюють на території, підконтрольній силам сирійської опозиції, а не бойовикам Ісламської держави, як заявляє Росія.
That, in effect.
They are backing the butcher Assad, which is a terrible mistake for them and for the world. It's going to make the region more unstable.
Те, що вони зараз роблять, це підтримка м'ясника Асада.
It will lead to further radicalization and increased terrorism.
І це жахлива помилка для них і для світу. Це лише посилить нестабільність у регіоні, ситуація стане напруженішою, посилиться тероризм.
Uh, and I would you know, say to them, change direction, join us in.
Росія робить серйозну помилку своїми діями у Сирії, вважає і президент Туреччини. На його думку, це призведе до ізоляції Росії в регіоні.
Tabii Rusya'nın şu anda atmış olduğu bu adımlar ve Suriye'deki bu bombardıman olaylarının
Ті кроки, що їх робить Росія, зокрема і авіаудари по Сирії, в жодному разі не прийнятні для Туреччини. Росія робить страшну помилку, і це той крок, що може призвести до ізоляції Росії у регіоні.
Тривалість російської військової операції у Сирії залежить від розвитку подій, заявив сирійський президент Башар Асад в інтерв'ю іранському телебаченню.
الأكاذيب التي بدأوا بها في بداية الأحداث في سوريا من أجل تسويق طبعا بالنسبة لتصريحاتهم الأخيرة حول المرحلة الانتقالية أو غيرها، نقول كلام واضح بأنها، لكن الشيء المؤكد طبعا
Він вважає, що спільні дії Сирії, Росії, Ірану та Іраку мають подолати тероризм у регіоні, а дії США лише сприяють його поширенню.
Звісно, якщо говорити про якийсь перехідний період чи щось таке, то моя позиція чітка.
بالنسبة لتصريحاتهم الأخيرة حول المرحلة الانتقالية أو غيرها، نقول كلام واضح بأنه ليس لأي مسؤول أجنبي أن يحدد مستقبل سوريا، مستقبل النظام السياسي، من هم الأشخاص الذين يحكمون أو غيرهم.
Жодна іноземна сторона не повинна вирішувати майбутнє Сирії, майбутнє її політичного устрою чи те, кому очолити країну. Це рішення має належати сирійцям.
هذا قرار الشعب.
Сирійська опозиція доводить, що російська авіація обстрілює підконтрольні їм міста, а не терористів іділу, і запевняє, це дестабілізує ситуацію іще більше.
Росія втрачає довіру міжнародної спільноти.
انعكاسات على الأرض سلبية جدا.
Її дії віддаляють у часі будь-яке політичне рішення.
أولا فقدان الثقة بالمجتمع الدولي، ثانيا تعطيل العمل السياسي الذي في الفترة الأخيرة كان هناك توافق كبير من قبل الفصائل المسلحة في سوريا بالقبول بحل سياسي بدون الأسد.
Окрім того, російське вторгнення посилює у Сирії екстремізм, адже, як ми бачимо, авіаудари Росії не влучають по ісламській державі, вони атакують позиції вільної сирійської армії.
Виходять на протести і мешканці міст, що зазнали авіаударів російських бомбардувальників. Так, люди у Алеппо, постраждалого від авіанальоту, запевняють, що росіяни обстрілюють мирні житлові квартали. Нонна Стефанова, П'ятий канал.